Майже дев'яносто вінницьких родин вже можуть готуватись справляти новосілля завдяки програмі «Муніципальне житло міста Вінниці». Так, вісімнадцятого вересня вісімдесят дев'ять учасників програми з рук міського голови Володимира Гройсмана та голови обласної державної адміністрації Миколи Джиги отримали свідоцтва на право власності та заселення до другого муніципального будинку, який знаходиться на розі вулиці Смирнова та першого провулку Українського.
Бондар Наталя Борисівна.
ста сорока чотирьохквартирний будинок було введено в експлуатацію в липні поточного року. Складається він із двох секцій. В одній, окрім квартир, розміщуватимуться перукарня, аптека, продуктовий магазин та лазня. Вартість одного квадратного метра площі складає чотири тисячі сімсот гривень, що на тридцять відсотків дешевше. Не обійшлося будівництво і без ексцесів. Добряче попсувало нерви майбутнім квартировласникам неодноразове перенесення здачі будинку, розповідають щасливі власники новеньких помешкань.
Житло купували ми за власні кошти, і на сьогоднішній день, я вам хочу сказати, це найнижча ціна на квадратний метр житла у місті Вінниці.
Постоянно мы переживали, были на пределе, потому что это строительство перенос, э, переносилось то с э, декабря месяца, потом перенесли на июнь месяц, а потом перенесли уже где-то вот э, так было расплывчато на сентябрь месяц. То есть было непонятно. И когда нам м, в сентябре месяце позвонили, что вот уже будет шестого числа сдача, э, в один день с утра, а в тот же день вечером позвонили, что отменяется. Сегодня мы шли сюда, пере- э, перезвонив в банк предварительно, и с- не отменяется ли сегодня эта сдача дома. То есть сомнения все-таки были, что мы так долго ожидаем, и наконец-то мы этого дождались момента.
Це вона буквально на два місяці. Я думаю, нерви трішки були, але все-таки надіялися, що буде все добре, тому що якби тут міська влада зацікавлена в тому, щоб все здалося вчасно.
Впродовж серпня-вересня вже відбулось два тури жеребкування та визначено вісімнадцять перших учасників третьої муніципальної багатоповерхівки, у якій один квадратний метр коштуватиме п'ять тисяч триста гривень. Зручними залишаються і умови іпотечного кредитування учасників програми. Максимальний термін залучення кредиту для придбання житла – тридцять років. Відсоток банківського кредитування для учасників програми складає шістнадцять відсотків на трикімнатні квартири, шістнадцять і п'ять на двохкімнатні та сімнадцять на однокімнатні квартири. Міський голова зазначає, що програма «Муніципальне житло» підтвердила свою життєздатність, а тому реалізовуватиметься і надалі.
Програма Підтвердила свою життєздатність і в ній є потреба у людей, це саме головне. І те, що сьогодні профспілки повністю забезпечують абсолютно прозорість всіх процедур, я вважаю, що такий проект буде жити і надалі. Я вже сказав сьогодні, що ми також по будинку Щорса частину квартир подали як під програму президента щодо фінансування іпотечного кредитування і кредитів, які є здешевлені. Якщо нам вдасться взяти участь у цьому проєкті, то ми зможемо ще зробити один крок до більшої якості тієї програми, яка є сьогодні в місті Вінниці.
Програма «Муніципальне житло міста Вінниці» започаткована у дві тисячі дев'ятому році. За цей період у місті побудовано вже два житлових будинки. Перший на дев'яносто вісім квартир на вулиці Келецькій було здано в експлуатацію у дві тисячі десятому році. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини телеканал «СМАРТ».